Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Канал, нагадую, називається «Любиме село». Заходьте, переглядайте, дивіться. Буде багато чого цікавого. Відеоблог моєї дружини. Зараз у зв'язку з браком часу відео знімаю для неї я. Так, канал її взагалі. Задум її і так далі. Що хочу сказати сьогодні, товариші, бачите, от привіз свої снасті, навіть ще не половина, тому що в гаражі миші завелися. Все перегризали, якісь вудочки, все позабрав, там спінінгів пару забрав. Все хочу поперебрати, де вже прийду сюди, вже вам буду зазнімлювати, все будемо розкладати по ящичках, що для зимової рибалки окремо, що для літа. Треба буде прикупити собі якусь хорошу таку сумку, вже таку під катушки, багато того всього не потрібно для риболовлі, максимум, якщо виїжджаєте на карпа, тому що це займає час. Максимум 5 спінінгів і вистачає, і якісь дві хороші вудочки. І все, нічого не треба видумовувати. Так, що воно як клює, то воно клює, не клює, то ти його не зловиш нічим і ніяк. Так що, друзі, все буду перебрати, все буду вам показувати. Заходьте, підписуйтеся, буде цікаво. Буде цікаво, чим раз цікавіше. Просто дайте трішечки часу і все буде. Всім дякую за перегляд. Заходьте на канал. Всім до побачення. Слава Україні!